Вітаю, друзі! Сьогодні 5 липня, і я на своєму виноградничку. І ось, друзі, неприємний отакий момент. Знайшов на одному з кущів ось такі листочки. Знизу вони ростуть. Ось таке діло, друзі. Один з виноградарів сказав мені, що це мільдю. Так от, друзі, один з виноградарів сказав мені, що це мільдю, але на мільдю це зовсім не схоже. Ну, вірніше, він сказав, що мільдю з хлорозом. Людина, яка продавала мені цей сорт винограду, це, друзі, Лакресн. Четвертий рік вегетації, на цьому місці третій, вже є урожай. Що цікаво, ось ми бачимо, на одному кущі є такі листочки вражені. Ось ззаду ми бачимо, немає ніякого білого нальоту. Класичний, здавалося б, хлороз. Але чому? Чого йому не хватає, падлюці? Мікроелементами оброблявся. Все оброблялося, як має бути. І що цікаво, друзі, поряд той же сорт від того ж продавця. Живий, цілий, здоровий, ніяка холера його не бере. Ні на старих листках, ні на молодих. Ось такий гарненький стоїть. Цікавий момент. Є кущик лакресна у іншому місці від іншого продавця, який куплений в іншому місці, як я вже сказав. Вони ніколи не зустрічались, земля там зовсім інша, але болячку має таку ж. Друзі, хто знає, підкажіть, поділіться, тому що ніяке ні залізо не допомагає по цьому кущові, ні мікроелементами проходив вже двічі. Можливо, якась вірусна зараза чи бактеріальна. Хто знає, відпишіться. Але, кажу, вражається із десятка сортів тільки цей кущ.
На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!